Вечора. Любі передплатники україномовного каналу. Такий вечір. Дощик плюс 9. То починається, то закінчується. Ми з Максиком на прогулянці. Ліхтарі тільки-тільки щойно вмикнули. Без 20 8. Да, пізніше і пізніше вмикають. Вон цвіте, квітне абрикоса. Ліхтарі світять. Максик гуляє, щось не подобається йому така погода. Гарний хазяїн собаку з дому не вижене, а Максику і нас <laughs> виженили. Дружина пішла до магазину щось купити солоденького собі і бабусі, а ми лазимо по дощу. Каже, щоб як комірцю в камеру схову нічого не класти. Щось вже купили у посаді. Так, сьогодні у Харкові був день жалоби за, ну, у Кривому Розі, у Харкові загиблі, і тому Царство Небесне всім, які загинули у цій війні. І коли вона закінчиться, це незрозуміло, але ми чекаємо, чекаємо і чекаємо. Все, будемо вже йти додому. Усім тихого вечора. Бажано, тільки що щойно прогудів відбій повітряної тривоги, тому будемо сподіватися. Все, всім. Усім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все.